Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у ігру Farming Simulator 2015. Що ж, сьогодні у нас буде така серія, ми будемо займатися вівцями. Так, але спочатку мені потрібно... Так. Зараз ми перемістимося у газ. Так. Нам потрібен у газон. Зараз також я сьогодні хочу... Ось. Включаємо ось цей прицеп, той, що ми купили минулої серії. І він досить непогано справляється, 12 метрів він захвачує. І ось, як ви бачите, 15 тонн, але правда є такі невеличкі баги із текстурами. Бачите, воно вилазить просто. Так, все. Якщо я вже сказав, що ми будемо займатися вівцями, тому так, не туди поїхав. Тому давайте ми їх зразу ж таки і купимо. Там кредит на 100 тисяч. Напевно, що потрібно буде ще взяти трошки. Так, животні. Овця за 300, так? Тоді давайте ми купимо штук 100. Так, 3, 5. Далі у нас є цей мод. О, а куди я розігнався із 100 штуками, а? 22. Ну, знаєте, 22 це також непогано. 6600. Я ще, знаєте, думав, що вони трошки дешевші. Я думав, що вони будуть на 3000, це. Ось якось трошки помилився я в розрахунках. Ну, і стільки. Це теж нормально вже. Принаймні, тоді тут же буде тоді іменно шерсть. Збирати ми і потім будемо продавати. Добре, що в нас є цей трактор МТЗ. Той що. Так. До нього ми можемо чіпляти вили, щоб грузити ці піддони. Так, це напевно, що не сюди нам. Так, нам ось сюди. Знаєте, не видно ніякого розгрузки. Так, і зараз тут нам ще потрібно буде їм привезти води. Привезти води, і там, як ви бачили, там ще дозбирати нам трави і видасти їх на силос. Так. Чому в мене включений поворотник, а? Так.
Трошки проблемка буде із цим. Там ще нічого немає. Що ця вівця там їсть, навіть немає ніякого поняття. Так, ну принаймні, в нас же є 3 види тварин із 4 можливих. Так. Курів ми купимо, напевно, що, але не знаю, чи скоро, чи ні. О. Так, а чому воно не розгружається, а? Так. Можливо, це просто не тут, і я даремно гаю час. Так, ну але я сумніваюся, тому що тут кормушки. Ось. От. Ну як це називається, а? Нарешті під'їхали нормально, і тут трава тут не потребується. Значить, це все ж таки ось там. Давайте ми зараз так близенько проїдемо крізь те. Так. І нам тоді потрібні гроші. Гроші потрібно їх. Нам завжди потрібні гроші, але зараз у нас 512 доларів, тобто це мало. Ось є. Фух. Є. Всього-навсього 3 тонни. Ух, а я за ці 3 тонни так довго мучився тут. Так, ух, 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 тягне назад нас прицеп. Втопили ми <laughs> газон і прицеп. Ну, тоді вертаємо це все на ферму. Так, і поїдемо зразу тоді вже до курів, там біля них у нас є силосна яма. І, до речі, це в нас трава із першого поля. Скосив я повністю четверте поле, і там, ну, не повністю, там, можливо, 10% залишилося цього першого. Ну, але це таке, там вже по краях, там вже тоді я вже там не буду. Аж там докосено, та це я і зберу. Так, збирав я вручну, без курсплею, а ось косив разом із курсплеєм. Бачите, все скошено. Так, виявляється, нам і не треба було засіювати це поле, але ну нехай тоді буде наше. Засіяне травою, тобто це плюс, що ми маємо на всякий випадок ще одне поле засіяне травою, а не чуже якесь.
Так. Ось там у нас вже є більше ніж 60 тонн, навіть 80 тонн. 13%. Звісно ж, я розігнався із 7 тонн 10%. 60 тонн 10%. Так, трошки я збрехав вам. Ну, в принципі, я і сам собі, можна сказати, що збрехав. Так, їдемо на поле. Також я там встановив ось іменно комбайн, який ми будемо купляти. І, до речі, давайте ми їх продамо ось цю ліду 1300, поки в нас ще відкриті ворота до магазину. Бо що пізніше вони просто закриються і ми не зможемо цього зробити аж до 8 ранку. Тому заїжджаємо туди. Тобто їде вона 37 км на годину, а той, що ми купимо Дон 1500А, він їде 22 км на годину. Максимальна швидкість. То різниця є, але нам, в принципі, на полі це не дуже то й важливо, до речі, тому що тут жатка, здається, 5 метрів, а там можна купити цілих 9. І те, що він залишає солому, тобто це для мене найголовніше. І коштує він, ну, навіть менше, ніж ось ця ось ліда. То якщо там без пуну брати. Я, в принципі, не знаю, для чого цей пун. Я так підозрюю, що це можливо для того, щоб солома зразу загружалася в прицеп. Хоча нам цього зараз і не потрібно. Тому що ми маємо свій прицеп і вже так поїздимо. За 5000 там краще, ніж купляти цей пун. А солома нам потрібна для кормсмісі і, ну, в принципі, для цих свиней, щоб вони давали нам навоз. То і цим навозом ми можемо удобряти. Ну, в принципі, там вони вже дають нам навоз. Але, ну як, там для нього потрібно купляти бочку, а та бочка коштує щось 1800, не так багато. Проте відбризкає воно всього лиш на 8 метрів. Тобто мало, якщо ось там цей обризкувач 14 метрів. Звісно ж, я розумію, що це все ж таки натуральне, а там те все хімія. Але, ну знаєте, у Farming Simulator цього не реалізовано, що натуральні добрива краще якось удобрюють і дають більше урожаю, ніж хімічні. Тому ми не будемо навіть цим займатися. А ось я тут міг подумати, що можливо тут продається ось цей навоз. З'їздив я біля там садового центру, але ні. Такої функції у нас немає. Ну або я погано просто дивився. Так.
Ліда Промаш? Ні, Гропромаш. Так, ух, ми сюди заїдемо. Ми то тут заїдемо, але ось ще вийде. А, куди я поїхав? Але ще вийде Дон. Це таке питання буде. Так, тут, в принципі, має продатися. 15 тисяч. А, задалеко. Так, беремо кредит. Ось 40 тисяч нам. Напевно, що вистачить, я не впевнений, але все ж таки буду надіятися. Так, ось це він є. Дон 1500, 28 тисяч. Так, і жатка до нього ось за 2000 купимо. Там за 1500 не будемо, тому що вона набагато менше. Я так принаймні думаю. Пун ми не купляємо і... Так, це у нас що? Тільки ковш для цього білоруса. Але ми купляємо ось це. За 800 доларів вили. Вили і давайте. Давайте перекупимо до 30 всіх овець. Так, 30 є. І ще, що я хотів, так це, здається, ось тут в прицеп для іменно цих тюків, щоб ми не возили по одному. Так, де воно є? Ось, напевно, що тут. Ось він є. Bale trailer за 6000. Непогана така річ, правда, я її не використовував ще ні разу. Вертаємо це все на ферму. Ага. Ух, як файно, що вона не вернулася на ферму, тому що я хочу ось це іменно відігнати зараз. Ось цю жатку, щоб продати її. Щоб продати 1758, ми встигаємо добре. Так. Мене зачепили, ні? Ось. Тепер зачепили. Відчіпаємо назад, тут бачите, я вас не обманув, 22 кілометри їде. Так. Продаємо. Так. Продаємо за 5000. Так, давайте подивимося на цей Дон. Тут також пише Ростельмаш. Ось такий, він невеликий. Об'єм бункера в нього 6000. У Ліду був 6300. Тобто не дуже менший. Проте жатка в нього набагато більше. Що з нас ще є? Я щось повернув не те. А в нас немає куди ставити. Ясно, ясно. Тоді ми. Так.
Давайте ми відженемо ось цей прицеп разом із цим трактором. Так, і зараз ще там той трактор відженемо і причіпимо до нього вили і прицеп. Але я думаю, що зараз я це відвезу, коли, якщо не залишиться ще час, якщо ми нічого такого цікавого робити не будемо, тоді можна і відвести. Так, але я хотів ще того, щоб ще зразу не промотувати час, а хотів я... Так, зараз. Ще я хотів, я трошки підзабув. Я щось хотів, ага, накрити силосну яму. Ну, але там у нас ще трава є, ну та... Тоді вже якось іншим разом тоді заберу цю траву. А зараз ми накриємо силосну яму. Так, і буде в нас вже, ну, десь так до обіду точно вже буде. Вітряна мельниця терміново потребує овес. Вівсу у нас немає. Ну і коли б ми це продали, ось тут ось так погано, що це по часу працює, бо зараз 18 і до 8 у нас ще там багато годин, но точно не 6. Так, це ми відчіпляємо. І тому ми б не змогли ніяк продати цей овес, тому що там вже все закрите. Хіба що якщо б ми були з овсом ось іменно на вітряній мельниці. Тоді б це реально, але ось так це просто над нашими можливостями. Якщо промотаємо час, тоді вже завдання зникне. Зараз нам потрібно ось так кататися. Ух. І накриваємо. Так, і нам потрібно буде ще відвести вівцям воду. Так, давайте тоді ми відвеземо її. Так, там, я так думаю, що багато води знадобиться, і ми це будемо трошки довго робити. Так. Картопля росте у селян. Так, врізалась. Інтересно, чи сюди ми можемо складувати щось взагалі, чи солому там, чи навоз.
Інтересно було подивитися. Так, куди є? Так, а ми сюди проїдемо. Ага, це звичайне озеро. Значить, ми його спокійно можемо об'їжджати. Ось там, до речі, ми можемо заправитися нормально ось цей водою. Так, ну, в принципі, і за ягнятником, чи це вівчарня, можливо. Ми там також можемо і заправитися. Тут, напевно, що навіть там буде ближче. Проте який спуск це ще залежить. Хоча, ну, в принципі, ми маємо виїхати. Ось тут же. Так, появився перший піддон. Ви бачите, я так думаю, що тут багато буде складуватися. Так, тут у нас ніякої інформації немає. На жаль. Так, все? Вау. <laughs> Знаєте, це у нас не свині, що 5 тоннами. А там буквально 2 тонни та й все. Здивований я трошки. Так, давайте ми хоча б одною свиньою та й нагрузимось. Все одно вага буде більша і я так думаю, що пресуватися воно повинно по логіці, принаймні, краще, ніж так. Тут же, о, ще трава ще як трошки зійшла. Трошки зійшла, але я не думаю, що вона буде коситися. І ми можемо аж такою нормально покосити. Так, по ідеї ми повинні ходити. Ось це вже можна, до речі, продати. Тут же, по ідеї, можуть ходити. Як мали б ходити, якби в нас були корови, правда, в нас їх немає. Так, я б хотів би завершити цю серію вже. Так, свині тут не потребуються. Не ясно, що не потребується. Як ми їх закатаємо, а? О, так, не впевнений, що я... Чи краще воно пресується. Хоча тут, в принципі, 100 тонн, а яка мала купа. То не така вже і мала, але все ж таки, мені здається, що для 100 тонн це повинно бути більше. Так, 63% нам так трошки довго доведеться покататися, ну і нічого. Що така робота фермера? Так, ух, там. Будемо промотувати час, нам потрібно буде ще й продати свиней, і тоді у нас грошей вже більше буде. І скільки у нас кредитів? 125 тисяч. Ух. Я не знаю там ще. Мені інтересно, по скільки шерсть продається. Якось не подивився перед тим, як купляти. У нас тільки 31 літра цієї шерсті.
Так, шерсть по $1.20, так? $1.20, я так розумію, що це за 100 літрів чи що? Хоча я не певний, потрібно буде подивитися, скільки ми відвеземо. Пробний, напевно, що в наступній серії. І подивимося, скільки нам за це дадуть. Що $1.20, ну, за яйця там за одну штуку рахують. А ось тут я не знаю. Так, тут майже 82%. Ще якихось там на все 20% і все. І ми можемо накривати яму, і в нас же в наступній серії буде силос, і ми його трошки десь там, я не знаю, скільки там влазить, відвеземо на наш склад, і там в моносмісь переробимо, а решту на продаж. Продаж, але тут нам ще потрібно буде купити як це, конвейерну ленту, щоб ми могли б цей силос грузити, тому що вручну ковшом я ось так можемо вже накрити. Вручну ковшом я цього не буду робити, тому що це дуже-дуже довго. Так, і ще потрібно буде подивитися, чи перевозить наш цей PTS 12 силос. Так, і я так думаю, що ми вже якраз вклалися 20 хвилин, ми силос вже накрили. І давайте ще відвеземо тоді прицеп із погрузчиком із... А, так, я не туди заїхав. Так, із вилами для тюків на ферму, там де є вівці. І можемо завершувати серію, тому що овець ми купили, напоїли, нагодували. Тобто, ну, в принципі, ціль на цю серію виконана. Так, ось там їдемо. Ми, напевно, ще так думаю, що будемо і ось цим трактором возити ці тюки на ось цьому прицепі. Хоча, можливо, і на інакшому МТЗ. В принципі, у нас трактори майже не використовуються, ми більше пристосовані до газонів, тобто сіємо газонами і удобряємо газонами. Цими збираємо урожай трактором.
І, ну, в принципі, що ми на полях більше і нічого не робимо. Так, ну і будемо ще солому збирати, але це також ми можемо робити і газоном, і трактором. Тобто тракторі у нас тут практично не використовується, а також для овець буде. Хоча цей трактор заміняє погрузчик. Погрузчик, так. Тут у нас є таке lock bale і unlock bale. Тобто заблокувати і розблокувати тюки. Тобто я не знаю, коли ми будемо це використовувати. А давайте, в принципі, трошки затягнемо серію. І дочекаємося до 8 години. І відвеземо цей один тюк. Тюк 351 долар нас забрали. Так, 8:15 є. Так, ух ти, впало. Впало на 1 соту долара. Євро. Так. Ух ти, всі поля в нас созріли. І другий, і четвертий, і п'ятий, і перше. Ну, а восьме ми не чіпали. Так. Производительність 110%. Супер, це через воду. Так, шерсть 460, 23%. Так, ми це відчепили. Добре, зараз її погрузимо. Так, це мені здавалось раніше, що погружувати усі падони всі досить тяжко, але насправді це все справа часу, якщо довго іграти у фермер, це якось само приходить. Так. Так, загрузили. Давайте якось піднімемо наверх це. І зараз ще потрібно буде пригнати до на... Так. Ух, я нечайно відчепив ці вили. Так, заблокувати. Так, і я так розумію, що воно вже нікуди не дінеться від нас. Річ тут є ось такі ось футбольні ворота. Так. Ми ось сюди, напевно, що не проїдемо. А хоча, давайте так, по бездоріжжі якось проїдемо. Так, ми зараз розблокували і дійсно тюк. Цей піддон, він рухається. А так заблокований. Мені здалося, що він. Ну, трошки, бо їдемо по нерівній місцевості. Тому трошки, але я так думаю, що він не випаде. Не випаде, я принаймні надіюся, тому що пропаде там.
Надіявся та марно. Так, ну він у нас ось тут. Знаю, він автоматично не загружає, напевно, що ось цей прицеп. О. Ще й втопили. <laughs> Ну нічого, тоді давайте я тоді продам вже за кадром, тому що і дуже сильно серію я затягувати не хочу. Так, де він є у нас? Ось тут. Так. Давайте зразу і вили повернемо. І ось цей трактор. Тоді їдемо. Так, трошки води їм влили ще. Ну тоді на цьому все. З вами був я, Skinner. Всім па-па.